Вібрація і хвиля. Дві речі, які запустили кварки, атоми, молекули, і все почало творитися. Чуєте? Пуф! І все почало творитися. Тепер питання, і наука це підтверджує, це називається теорія вибуху. І тепер питання є інше. Хто звільнив звук? Правда? Хто ця остання точка, яка звільнила звук, яка породила кварки, яка породила атоми, які породили е, молекули, яке почало все творитися? І все почало творитися. І тут науковці заходять в тупік. І тут прийде бабуля Параскевія чи Стефаня і каже, я знаю відповідь. І такі всі мудрі стали. Як? Звідки ти? Це Бог! А вони такі, слухай, бабуля, тебе який ступінь? Та я чотири класи не закінчила.